Катя разом з друзями йшла зі школи. Біля смітника вони побачили мертвого чоловіка. Спостерігали там кілька годин. Цього безхатченка зустрічали і раніше.
Нормальный, ходил там по мусоркам шастал.
І ти будеш тут стоять, ждать, поки його не заберуть?
Я не знаю, просто из любопытства стою.
Чекати довелося ще довго. Поліція приїхала одразу, але забрали мертвого лише за 2 години.
Труп лежал, да, милиция пришла, приехала, накрыла, потом обратно открыла и уехала. Две скорых проезжало, никто его не забирал.
Уже часа два прошло, а труп до сих пор не забрали.
Люба з чоловіком такі ж безхатченки. Особисто померлого не знали, але ще вранці, каже, бачили колегу живим.
Ми мимо пройшли, він тут, а назад йдемо, кажу, гля, по-моєму, він. Ми спочатку і не замітили навіть.
Юрій на тіло не зважає, робить звичну справу, шукає у смітнику їжу. Померлого впізнав і має власну версію смерті.
Слишком перебрал твою дозу лишнюю. Жадность фраера губит, говорится. Вот так что я и понимаю. Если я немножко выпиваю, так я выпиваю.
У поліції пояснюють, годинами не забирали тіло, бо працювали слідчі.
До чергової частини Сумського відділу поліції надійшло телефонне повідомлення від сумчанки. Жінка повідомила, що помітила чоловіка, який лежить неподалік від сміттєвих баків на площі Горька 5. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група поліції. З'ясовано, що чоловік без певного місця проживання 1964 року народження раптово помер, коли коперсався у сміттєвих баках.
Майже за 3 години труп таки прибрали. Справжню причину смерті безхатченка назвуть після експертизи.